Вітання нашим телеглядачам та радіослухачам. Сьогодні в центрі міста відбувається благодійний ярмарок, на якому всі бажаючі лучани та гості міста зможуть придбати тематичні сувеніри. Цей благодійний ярмарок спрямований на те, щоб зібрати кошти для допомоги нашим Збройним силам України. І е, окрім е, ярмарку самого, тут представлена також виставка робіт дитячих до Великодня. Також тут можна пройти разом з дітьми майстер-класи, зробити, наприклад, деякі е, сувеніри до великодніх свят, такі як розписати писанку дерев'яну або інші. І детальніше нам про те, що тут сьогодні має відбуватись, розповіла організаторка цього заходу. Пані Заріна, добрий день. Розкажіть нам, будь ласка, про вашу сьогоднішню акцію, про ярмарок. Що тут сьогодні відбувається?
Добрий день. У нас сьогодні відбувається благодійний ярмарок. Направді він перший в цього року, але далеко не перший з часів повномасштабного вторгнення. Власне, ми з партнерами постійно об'єднуємося для того, щоб проводити благодійні ярмарки, благодійні фестивалі, благодійні заходи різного характеру. І сьогодні ми на вербну неділю до Великодніх свят, відповідно, теж проводимо благодійний ярмарок. Ми збираємо сьогодні кошти для двадцять першої О М Б Р. В ній також служать пластуни, і ми, власне, спільно з пластунами в тому числі об'єднались сьогодні і продаємо різноманітний товар, починаючи від смаколиків, вербу, звісно, різноманітні вироби самодільні. Тобто сьогодні в нас досить великий вибір, і всі кошти, сто відсотків коштів зібраних, вони будуть підраховані сьогодні по закінченню нашого заходу, будуть передані в двадцять першу бригаду.
Скажіть, будь ласка, ви кажете, ви разом з пластунами це організовуєте, а пластуни якісь, може, там виступ чи ще щось організовували?
Сьогодні в нас, крім продажу, в нас є ще дві майстерки. Одна з них, власне, яку роблять представники пласту. Тобто ми спробували так зробити, щоб не тільки люди щось змогли купити, а й могли зупинитись, особливо люди, які гуляють сьогодні з дітками. Тобто діткам є чим зайнятися, відповідно. Тому так, сьогодні є різноманітні, можна сказати, ну не знаю, в лапках розваги або різноманітні можливості провести час. В нас також сьогодні є патрульна поліція, можна навіть спробувати, наприклад, посидіти в їхній машині. Це теж діти люблять. Тобто невеликі забавки на будь-який смак і на будь-який вік, тому що ми розуміємо, що сьогодні дуже багато сімей також гуляє.
А майстерки які, наприклад, що можна зробити?
В нас там є майстерки з розмальовування яєчка, в нас є майстерки, наприклад, можна самому собі зробити антистрес з використанням борошна. Там якраз сьогодні працюють наші партнери, також пропонують різноманітні майстерки, такі, які пов'язані з малюванням. Ну, тобто такі найпростіші, які можна швиденько зробити, але потім забрати собі цей виріб.
Угу. Тобто ви кажете, і яйця можна розписати, правильно?
Так, у нас там є дерев'яні заготовочки, можна і також дерев'яні яйця розписати.
Ага. А, скажіть, будь ласка, он поза вами видно виступає колектив. Це також в рамках вашої акції, чи це вже долучаються?
Дивіться, колектив виступає не в рамках нашої акції, але я як представниця департаменту молоді та спорту знаю, що сьогодні дуже багато як громадських організацій, так і культурних товариств проводять різноманітні благодійні акції. Якщо я не помиляюсь, це виступає колектив, і вони теж збирають кошти, точніше треба знати, на яку саме бригаду, але від департаменту культури.
Угу. А оці малюнки, що у нас сьогодні тут є, виставка така?
Ці, ці малюнки, так, це є виставка. Один з наших партнерів, який також бере а, участь в нашому благодійному а, ярмарку, це благодійний фонд «Робимо добро дітям». А, в них зараз відбувається конкурс до Великодня. А, всі дітки, які бажають, можуть малювати на великодню тематику, приносити а, вироби, ці малюнки до них, і вони гарантовано отримують подаруночок. Наскільки я знаю, саме ці малюнки, вони навіть не луцькі діти їх малювали, а їм пересилали новою поштою з десь центральної України для того, щоб вони взяли участь у конкурсі. І ми сьогодні вирішили саме з цих малюнків зробити цю тематичну фотозону.
Скажіть, будь ласка, а оці малюнки, тобто цей конкурс ще триває, чи він вже завершився?
Наскільки я знаю, він буде тривати до Великодня. Можемо покликати відповідного організатора, вона точніше скаже, якщо зацікавились, власне, цим конкурсом.
Угу. Добре, а що в нас сьогодні на ярмарку продається?
Ой, на ярмарку в нас сьогодні продається від верби, як я вже сказала, до різноманітних таких, як від дрібних якихось таких штучок, наприклад, брелоки на машини, або в нас там є дуже багато солодкого, починаючи від зефіру, закінчуючи печивом. Дуже великий вибір. І в нас є серйозні вироби, такі, як, наприклад, розмальовані гільзи, і в нас є картини, які виготовлялись власними руками на патріотичну тематику, і навіть є скатертини вишиті. Тобто це такі вироби, які, ну, і дорожче, відповідно, коштують, і ручної роботи.
Угу. А як ви, наприклад, залучали цих майстрів е, або власників?
В нас це все відбувається вже дуже просто, тому що ще з дві тисячі двадцять другого року в нас є група людей і організацій, які постійно відгукуються на те, щоб провести благодійні ярмарки. Постійно долучаються нові, тому ми час від часу робимо оголошення, хто би хотів долучитись. І, власне, від нас вже залежить так, якщо ми вирішили зробити ярмарок, ми пишемо ту групу, хто з нами, і всі долучаються. І дуже приємно те, що останнім часом ми вийшли на те, що сто відсотків коштів іде, власне, на благодійність. Тобто люди вкладають не тільки свій час, а й, відповідно, якщо ми говоримо, наприклад, про солодкі, то вони самі повністю купляють цукор, борошно і так далі, і виготовляють. Тобто максимально вкладаються люди з всіма ресурсами, які ми можуть, для того, щоб ми зібрали кошти.
Також нам вдалося поспілкуватися з представницею благодійного фонду, яка представляє е, сьогодні оцю виставку дитячих робіт. Вона нам детальніше розказала про е, конкурс, який вони проводять, і е, те, хто може прийняти в ньому участь. Пані Аня, розкажіть нам, будь ласка, детальніше про цю виставку, загалом конкурс цих дитячих робіт.
Так, наш благодійний фонд проводить зараз конкурс до Великодня на тему «Великодній настрій». І ми кожній дитинці, яка приносить нам малюнок, даруємо невеличкий подарунок, проводимо лотерейку. І те, що їй випадає, те ми їй даруємо. А ось ці малюнки, це нам прислали з Черкаської області, ес ем те Драгів. Це більше сімдесяти малюнків, різні дітки малювали у мистецькій школі, і ми вирішили їх вам тут показати.
А хто може долучитись до цього конкурсу? Скільки він буде тривати?
Це можуть долучитись будь-які діти будь-якого віку, і тривати він буде до десятого травня.
Угу. А як надсилати, наприклад, ви кажете, поштою надсилали, куди?
Можна нам зателефонувати, і ми скажемо вам адресу, або надсилати просто на нову пошту, на благодійний фонд «Робимо добро дітям», або приносити до нас в офіс.
Угу. А по віку якісь обмеження є?
Ні, немає.
Ага. Тобто це, в принципі, і дорослі можуть відправити, намалювати.
Ну, теоретично так.
Е, добре, а ви кажете, призи в залежності від того, що випаде. А які призи загалом можуть бути?
Бувають різні браслетики, резиночки, якісь от великодні яєчка з сюрпризами, цукерки так само. Ну, різні такі дрібнички приємні.
Сьогодні тут біля Троїцького собору е, надзвичайна кількість людей, бо люди, е, хтось йде на службу, хтось йде зі служби, е, освячують і купують е, вербу. Е, багато людей зібралось, частина з них також долучаються до цього ярмарку, проходять майстер-класи. Я зараз детальніше покажу, що тут відбувається, щоб ви також мали змогу це побачити. Маємо змогу побачити отут вишиті рушники і вироби, про які нам розказала пані Заріна. Також є картини, які можна е, купити і повісити в себе вдома на стіни. Також є отакі намальовані яєчка, картинки. Е, продається верба тут же, якісь рослинки можна придбати. Е, там далі вже, е, власне, можна купити. Можна купити, бачите, безпрограш, безпрограшна лотерейка для дітей, дорослим, можна купити конвертик і щось там в них знайти, якийсь подаруночок. Е, також є яєчка з сюрпризами, е, заколочки, е, там ще якийсь декор.
Е, вироби ля-, ляльки вишиті, в'язані, бачите, курчатка до паски, зайчики, е, також лялечки, мотанки. Окрім цього, браслети, е, також бачимо різноманітні брелки, е, є прянички. Окрім цього, як бачите, багато людей. Окрім цього, бачите, можна придбати всякі чашки, е, браслети, сережки, є солодощі. Е, наприклад, тут бачимо там цукерки, картопельку і банки з коштами. Власне, люди можуть так само закинути туди кошти. Ну, а тут, наприклад, були майстерки, і можна зробити ось таку писанку з е, гіпсу, потім її розмалювати. Були також ще дерев'яні яєчка, заготовки, дерев'яні надавались для того, щоб їх також можна було розписати. Е, дівчата ще розкладають товар, додають того, що, чого ще не було. Бачите, ляльки дістають, е, прапорці готують. Ще в одної з дівчат з <clears throat> пластунів є прянички. Людей сьогодні дуже багато. Долучаються, також тут виступає колектив народ з народними піснями. Залучають людей. Я так розумію, буде тут хоровод або якісь танці. Збираються люди. Хтось вже посвятив з вербою, йде, гуляє містом. Тому всі, хто тут ще не був, має змогу долучитись. Приєднуйтесь і, думаю, ви не пошкодуєте, знайдете чим себе зайняти. Бачите, хтось купив. Бачите, і мають якісь подаруночки. Також тут стоїть патруль поліції, який стежить за порядком, але при цьому вони також е, взаємодіють із людьми. Вони можуть підійти, поміряти, наприклад, плитоноску, шолом, е, посидіти в машині, поговорити з поліцейським, які їм розкажуть, що, що і як про роботу поліцейських. І таким чином долучаються люди, також підходять, фотографуються. Бачите, люди підходять, хлопці, як завжди, цікавлять машини. Ось такі щасливі діти.
Дівчата-пластуни також ходять і продають ще вулицею коржики та всілякі сувеніри. А отам, як ми бачимо, бачите, зібрались діти, дорослі, хоровод під пісні. Ось такий інтерактив влаштували. Тому вербна неділя цього року дуже насичена на події. Всі, хто ще не був в центрі, долучайтесь, вам неодмінно сподобається.